Дивишся на історію, мимоволі дивуєшся. Справжнє диво, що людство взагалі вижило, враховуючи, як воно лікувало себе. Сьогодні ми зануримося на шокуючі методи зцілення, від яких волосся стає дибки, заради чого люди пили радіоактивну воду, чому лікарі радили їсти мумії, як можна було лікувати мігрень свердлінням черепа і що робили з пацієнтами, яких рятували клізмами з тютюнового диму. Перед вами вісім безумних і абсолютно неефективних способів лікування з історії медицини. Перед тим, як зануримось у відео, постав вподобайку, якщо тобі заходить такий стиль, і підпишись, якщо хочеш більше подорожей у реалії. А в коментарях подякуй нашим захисникам, що ти можеш слухати його українською. Кровопускання – універсальна відповідь на все. У середньовіччі будь-яка недуга від застуди до депресії пояснювалася надлишком крові. Вважалося, якщо людині спустити її, вона стане здоровішою. Пацієнтів різали, пускали кров із вен, а іноді ще й припікали чоло розпеченим залізом, аби, мовляв, вигнати погані соки. Гній із ран трактувався як надлишок жовтої жовчі, начебто знак, що організм очищається. Насправді ж тисячі людей просто помирали від втрати крові чи зараження. Це була смертельно небезпечна процедура, яку наважувалися робити навіть відомим поетам, як от Фрідриху Гельдерліну. Ще один чудодійний метод – поїдання людських останків. Так-так. У шістнадцятому столітті Європу накрила мода на єгипетські мумії. Їх розмелювали на порошок і продавали як ліки від усіх хвороб. А коли мумій стало не вистачати, перейшли на свіже м'ясо, тіла страчених злочинців. Справжнім гуру цього канібалізму вважався швейцарський лікар Парацельс. Він запевняв, найкорисніше саме плоть страченого, бо той очищений муками і його тіло сповнене святої сили. Найцінніша вважалася кров. Давні римляни ще вірили, якщо випити кров гладіатора, можна позбутися судом та епілепсії. У сімнадцятому столітті англійський король Карл Другий сам смакував королівські краплі, настоянку з розтертого людського черепа й алкоголю. Уявіть, публічна страта. Голова падає, а натовп із пляшечками вже чекає свою порцію еліксиру життя. І це не казка. Подібні практики існували аж до дев'ятнадцятого століття, коли вже працювали залізниці й телеграф. У шістнадцятому В вісімнадцятому століттях Європу охопила справжня тютюнова мода. Лікарі вирішили, тютюн лікує все, від застуди до тифу, але головне – спосіб введення. Пацієнтам робили клізми, вдуваючи дим прямо в кишечник. Вважалося, що це зігріє тіло й стимулює дихання. Навіть потопельників намагалися оживити такою процедурою. Уявіть, людину щойно витягнули з води, а їй замість штучного дихання трубку з димом в одне відоме місце. Це було науково обґрунтоване лікування. Лише у дев'ятнадцятому столітті з'ясували, що тютюн не лікує, а вбиває. Клізми взагалі були неймовірно популярними у вісімнадцятому столітті. Їх робили навіть перед балами, щоб освіжити колір обличчя. Мадам де Помпадур настільки захопилася ними, що фактично довела себе до смерті. Ще один чудо-засіб – ртуть. Вона вважалася універсальним лікарством. Її ковтали від тифу, мазали рани, лікували нею шкірні хвороби. Відомий лікар Парацельс прописував хворим на сифіліс втирати ртуть у шкіру. І так, спершу це допомагало, але побічний ефект був жахливим. Від болісних спазмів і проблем з диханням до смерті від отруєння. Можна сказати, пацієнт вилікувався разом із власним життям. дев'ятнадцяте століття, уявіть, жінка вирішила писати книги, відстоювати права чи просто занадто голосно висловлювати думки. Діагноз лікарів – істерія, лікування – примусова ізоляція. Метод був простий і жорстокий. Жінку клали в ліжко на кілька тижнів без книг, без розмов, без відвідувачів. Єдине, що можна було робити – їсти. І їсти багато. Їх буквально відгодовували, бо вважалося, жінки в тілі врівноваженіші, ніж худі. Щоб м'язи не атрофувалися, їм робили масаж і навіть били електрошоком. Таку терапію пройшли навіть відомі жінки-письменниця Вірджинія Вульф чи американська феміністка Шарлотта Перкінс. Коли вони виходили з лікарень, виснажені й зламані, це вважалося успішним лікуванням. На початку ХХ століття весь світ захопився новим дивом науки радієм. Його вважали мало не панацеєю від усього – старіння, втоми, слабкого імунітету. Радій додавали всюди – у шоколад, зубну пасту, косметику, навіть у питну воду. У модних санаторіях відкривали радіоактивні джерела та ванни здоров'я. Люди платили шалені гроші, щоб отримати смертельну дозу радіації. Все закінчилося трагічно. Багатій і спортсмен Ебен Байерс випив понад півтори тисячі пляшечок чарівної водички.
Результат – в нього відпала нижня щелепа, у черепі з'явилися діри, а тіло пронизав рак кісток. Ліки його буквально зжерли зсередини. Ще одна новинка початку ХХ століття – рентген. Його називали всевидячим оком медицини. Лікарі робили знімки без захисту. Пацієнтам просвічували зуби та органи по кілька годин поспіль. Через роки стало зрозуміло, лікарі масово втрачали руки, здоров'я і життя від променевих уражень. Але тоді вважалося, що світіння шкіри – це лише легка реакція організму. А тепер уявіть середньовічного лікаря. В нього немає аналізів, лабораторій чи У З Д. Як дізнатися, що з пацієнтом? Відповідь проста й огидна – дегустація сечі. Лікар куштував її на смак, оцінював запах і колір. За цим діагностували діабет, інфекції чи хвороби нирок. Цей метод використовували століттями, і лише поява мікроскопа врятувала пацієнтів від експертиз на смак. У давнину люди вірили, головний біль – це витівки злих духів, і щоб їх вигнати, треба зробити отвір у черепі. Так з'явилася трепанація. Археологи знаходять черепи із слідами десятків операцій, починаючи з кам'яної доби. Уявіть, без анестезії, без антисептиків, просто дірка в голові. І дивно, але деякі пацієнти навіть виживали. У двадцятому столітті ця практика трансформувалася у ще страшнішу – лоботомію. Депресію й істерії лікували тим, що пацієнту металевим прутом буквально руйнували частину мозку. Людина ставала слухняною, але вже ніколи не залишалася собою. Дивні єгиптяни були винахідливими у всьому, і навіть у питаннях запобігання вагітності. Перший презерватив в історії – суміш із крокодилячого посліду. Жінки виготовляли з нього своєрідні тампони. Насправді це викликало лише інфекції та біль, але вважалося надійним способом уникнути дітей. Ба більше, гнійні рани, які виникали після використання, трактували як успішний лікувальний ефект. А тепер питання до нас. Лікар Джеймс Сімпсон у дев'ятнадцятому столітті написав: можливо, через двісті років нащадки будуть дивитися на наші методи так само з жахом, як ми на середньовічні. І справді, хто знає, може через сто років сучасні таблетки і операції теж назвуть варварством.